Всім привіт! Сьогодні я покажу, як можливо модернізувати е, тельфер. Отже, є на них отака, е, скажімо, конструкція управління, пульт ручний. Ну, коротше, кнопка вверх-вниз і все. Ну, вона завжди мішає, бо тут цей дріт, він тут якоби має можливість підв'язатися тросиком, але тут така пластмаска тоненька, що воно все обламується. От і тросик, він, видно, обламався, бачите? Вже не тримав. І, коротше, або рветься дріт, або заламується. Ну і дуже часто він тут отак так все заплутується, або заважає під час підйому якихось механізмів. От, я це все діло перевів на, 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 на таку конструкцію, де я такий пульт поставив. Ось. Ось такий пультик. І в нас він працює вже від кнопок. Ми, ми не залежимо тепер від дротів. І наверху все виглядає ось так. Тобто все відрізано. Сам конденсатор виведений збоку. Ось так. І ось ця коробочка куплена на AliExpress. Отака. З нею в комплекті йшло три таких пульта. Але зразу скажу, що воно не буде працювати так, як потрібно, бо зараз поясню чого. Отже, сам пульт у нас має чотири кнопки. На самій платі у нас знаходиться чотири реле, але при нажимі кожної кнопки тут я підключив тільки на дві. Тобто на дві, але працюють у нас чотири. Тобто у нас кнопка А — це у нас є швидкий спуск, підйом вірніше. Кнопка Д — це у нас швидкий спуск. І кнопка Б — це у нас повільний підйом, толчковий. Кнопка С так само повільний спуск, толчковий. Воно з заводу якоби працює отак. Бачите? І вверх так само. Які є недоліки? От дивіться недоліки, які у нас. Дивіться зараз сюди. О, включив підсвіточку. От дивіться, зараз ми будемо опускати, так? Будемо зараз опускати, і дивіться, зараз я нажимаю на кнопочку. Я її нажму і відпущу. Вона зробила чверть оберта. Так?
Це у нас, коли ми нажимаємо один раз і відпускаємо. Щоб нам опускати повністю вниз, ми просто нажимаємо кнопочку і тримаємо її. Все воно працює. Так само вверх. Можна нажати і тримати, і можна нажати і відпустити. Але бачите, як би ми не нажимали повільно, в нас виходить так, що ось це місце, бачите, скільки робить натяжки. Треба тут на, на цей, на, не звертайте увагу, бо я це все розмотав, і воно зараз так собі зроблено. Я придумав схему модернізації, там я вже це все зробив. Скажу просто так, що це можливо зробити, але схему я не, не буду зараз показувати, бо маю на то деякі причини. Отже, дивіться, як я придумав зробити толчкову подачу. Тобто, незалежно, якщо ми піднімаємо чи опускаємо, коли ми нажмемо кнопку С, у нас вийде толчкова подача. Навіть якщо ми нажмемо, будемо тримати, нічого не відбудеться. І так само вверх. Ці всі параметри можна підстроювати. До речі, оці всі параметри. Тобто, як воно буде вниз спускатися і як вверх. Дуже багато моментів, коли нам потрібно опустити великий важкий вантаж, його потрібно опустити дуже повільно. І коли ми наближуємося до, до низу, наприклад, і лишається якихось там десять міліметрів чи п'ять, ми не можемо опустити, бо як я зараз нажму, бачите, воно вже стук і вм'ятина в столі, так? А коли ми будемо працювати отаким методом, дивіться, як воно плавно буде сідати. Тобто, чекай, бо воно їде мені по тельферу. Ну, дуже повільно, тобто за один хід я не засікав наскільки. Ну, на око два-три міліметри. Бачите, так воно. Тобто ми можемо дуже плавно поставити деталь, яка б вона не була важка. От, бачите, воно вже доторкнулося. І все, і воно вже.
Опустили, бачите, вже стоїть. І далі вже можна собі розслабити. І так само підйом. Тобто така система придумана чітко, воно працює. Не залежимо від дротів, маємо три пульта в комплекті. Бачите, воно дуже помаленьку собі опускається, буквально тут. Коротше, працює супер. Я дуже задоволений, що нарешті позбавився від тих дротів, бо від них мене шлях трафляв, як то кажуть. Ті всі дроти, вони мішалися, мені часто за це заплутувалося. Бувало навіть так, що коли був отут цей дріт, я хотів підняти трошечки оцей саму бабку, включав подачу вверх, і мені могло замотати би оцей шнурок весь на це і обірвати. От. А так воно тепер вже без тих дротів, ми нічого нам не мішає, бо піднімаємо груз. І тут висить, наприклад, груз, станина, наприклад, так? Там метр довжиною чи півтора. І в нас ще цей дріт навколо цієї станини з пультом мішає. Нам треба розвернути, воно все перекручується, перемішується. І, коротше, така мега незручна штука виходить. А тут просто у нас отак воно класно все. Нічого не мішає, нічого не торчить. Все компактненько, так, все штивненько і все робоче. Отака модернізація. Я просидів я з цим ділом добре часу, так трохи пробавився, щоб налагодити ту схему. Бо кажу, з заводу воно буде працювати тільки з такими. От бачите, я нажав. Бачите, скільки намотує багато. Оце толчкова подача, це хто розуміється, той зацінить. Все, народ, всім удачі і до зустрічі. Пока, тримаємося.